Поїзній бригаді та пасажирам бажаємо щасливої дороги.
Наша країна стала незалежною у 1991 році, тому що СРСР розпався. Росії не вийде зробити Україну залежною від себе, тому що ми і так вже даємо відпор Росії, і ми вже пробралися на їх територію.
Я вдячний захисникам за те, що вони дають нам змогу їсти морозиво, грати з друзями, святкувати дні народження.
Якби не військові наші, я б не змогла б так, не змогла б в свою школу любиму ходити, постійно онлайн займатися. Онлайн, якщо чесно, мені не дуже подобається.
Вони супермени, які воюють за нашу страну.